І всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати ігру під назвою Standoff. Ну і що, розпочнемо? Я хочу пограти. Вибачте, що відвлікаю вас від відео. Заходьте потім по цьому Q R-кодові і скачуйте Standoff. І всім пока. Насолоджуйтесь відео. <laughs> Смішно. О, я не розумію. Вот, запросити до загону. Ага. Ого, новий режим доволі. Окей. Як це немає? Тут типу є. Окей. Румун. Окей. А, це три на три.
Bomb has been planted.
А, вона вже почалась. Ви що, не серйозно? Я один не розрулю. У них чотири лю... Така. Тоді. Як це немає? Тоді чого у нас чотири людини? Е, ну, окей. Дивно трохи.
Bomb has been planted.
А це неможливо типу того. А ну що я... Най най ріні най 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 ріні най. А, коротше, батана. А, мене вбив, все. Ну все. Тобі. Ей. Я б все розрулив там, бо, ну, типу, мене в голову, типу, вбили. Вирішальний раунд, окей.
Bomb has been planted.
Точка А, саме відкрита точка. Ща не проблем. Та ну давай, давай. Ну, я тут не знаю, що робити. Це бомба, типу терористів. Ну, типу, мене не осуждайте, я в перший раз в це грав. То я ще і зайшов в погану команду. І, типу, ну. М. Повезло. Які предмети там видадуть? Я даже не надіюся, що мені щось видадуть. А чо йому щось дав цьому Романові? Мені нічого. Відстой, відстой, відстой. Тоді по логіці має бути в спецназі п'ять людей, а в терористах три. Дивно. От якщо вже вони такі от правила придумали, то хай хоча б їх дотримуються. Ну, типу, ну, тоді у нас має бути шість людей, якщо в два рази більше. Або в півтора рази більше, то ну, це мало. Я виграв. Не переживай. Оця гранатка корисна, бо ви зрозумієте, що ще на приколі? Опана, оце я не люблю. Як же їх міг добити? А! Хватить.
У мене блок, в принципі, ну. Це я. Опа! Нічого собі союзник. Ні, ні, ножиком. Є. Просто. Десердіго, ну тут сразу ясно. Окей. Треба знайти точку, на якій вигідно бути. А, у мене на життя осталось. А чого я не стріляв? Я ж стріляв. А коли вже будуть якісь автомати, ще щось, а не оце. На ньому ж неможливо, типу, виграти. Ну давайте вже якісь калаші. О. Ви не це предлагаєте. Ну окей. Комусь вообще дав мак десять. Хо! Ну. А це, якщо чесно, не чесно, що спецнази, типу, ну. Три, чотири людини, а нас тут три. Ми ще виграємо, не переживайте. Флешка є, акера є. Нічого більше не потрібно для щастя. Чорт.
Ти сам кинув гранату і сам. I'm on my way. О, а звідки там другий? Смішно. Все, не розпанці.
Bomb has been defused. Terrorists win.
У нас є. Що? Хто зробив це? Тупо. А ну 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 ну. А ну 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 ну. Ну тут важко сильно. Бо по мене побільше життя. Це я, да. Ну, М чотири, хто не вибере М-ку? О. І туди димок. Йо, там ж на карті, типу, не було його помічено. Ми зараз виграємо, в принципі. Ну, в принципі. Ми зараз всі виграємо на споко, на спокійно. Ну, тут е, немає більше нормального вибору, ніж А К Р. Всі за А К Р. Да, але нам треба, звісно, був б в ідеалі на снайпера, але і так буде. А я. А, все, два на два. Дуель. <laughs> Тільки у нас три на два. Ну, так і легше виграти.
Yeah boy. Валік. Oh, yes, люблю його. В принципі, зараз все має бути. Не знаю там, в принципі. Має все бути. Типу, ну. Ні-ні, ні-ні-ні, ні. Ну перезарядка, ну перезарядка довга. А за кого це у них вже три людини ці? Ого! Просто clutch зробив. Ну все. Так, окей. Зробив. О. Флешка. А, ну він там знизу очікував, у мене пульок не було. Запізно вже план. Що? Не може тако бути. Все. Ми зараз їх повбиваємо. А. В принципі, більше варіантів не дають, то. Що він робить? Ну що він робить, цей союзник? Що він робить? Ну що, кидати гранату прямо в лице? Во, Тимур Гейміс ще нормальний. Ну цей пацан, я не знаю, я б його вбив. За таке. Ой. На емоції, типу, Ютуб наігралася. Ну. Я ж все одно не знаю, де він живе. О, о вот. Союзнички. Улюблені. О! Мою позицію помічено. Конечно. А, ну тут вони реально окружили.
Bomb has been defused.
Що? Як ми маємо це витерпіти? М'яч, реально.
Has been planted.
А як тут а де тут будуть проходити? А не де, все, повезло, повезло. Ну, ж, нас багато буде. Ми маємо виграти. Що там? Ти посидів. Пізно нажав кнопку стріляти, ну в принципі. Ну, ж- ну все, ми виграємо, я обіцяю. Ми виграємо. Окей. Валік є.
Has been planted.
Окей. А тут. Когось точно сліпить такого. Тут. О, а ще нам треба всім разом. Тут стріляє там. Можна картину показувати? Ох ти! Ти! Запізно вже. Да. Oh, yes. Оу. А, ну у мене пінг великий, бачите? О, непогано. Як за одну гру. Надіюсь, щось дадуть. Вони на приколі. Я в цю екскавацію більше ніколи не полізу. Там навіть програвшій команді щось дали, а мені нічого не дали. Я ж теж, я ж теж добре грав. Щось у ці от гроші на загрузці. Ці не обіцяють, що тут мають бути гроші. А мені треба це і оце. І ще в гарному варіанті. Оце. Тут прям треба довго буде розвиватись.
Ну тоді, якщо вже так, то всім пока.